Привіт, друзі! Ми на Ештадіу да Луж, який уже за лічені хвилини стане свідком супервидовищного старту євровідбору на чемпіонат континентальний. Микола Васильков і я, ми зараз тут почитали трохи пресу, газети. І треба сказати, що португальські видання повністю вгадали, повністю наш стартовий склад, про те, що Кривцов буде з Матвієнком у центрі, про те, що Яремчук у нападі. Як їм це вдалося, як ти гадаєш?
Ну, я думаю, що тут багато чого було на поверхні. А, було зрозуміло ще з реакції Шевченка на прес-конференції перед матчем, що і як буде. Я подивився і наші теж видання в Україні, теж в ряди годи вгадали повністю склад. Цікаво тільки те, що, що одна з газет португальських, це «Рекорд», поставила в запасі у нас Коваленка, якого тут уже немає, Івана Петряка, якого взагалі не було на зборах, і двох одразу Кравців. А у нас тут лише один. Проте, зрештою, вони молодці. Вони всі вгадали, орієнтуються у складі українському.
Ну так, зрештою так, вони хочуть просто бачити, мабуть, Василя, який неподалік тут грає.
Вони його знають просто.
А про Коваленка просто забули, що він е, отримав ушкодження, точніше розтягнення м'язу. Ну, але треба сказати, що з іншого боку, ось програмка тут є, можливо, покажи її.
Так, так, так.
Е, тут зовсім немає складу збірної України. І нам трохи прикро від цього. Чому так, португальці? Ви ж наші друзі, як так?
А, так, ця програмка насправді така, м, сказати, бюджетна. В ній взагалі це один просто розворотик, отакий картонний розворотик. Зазвичай ми звикли, наприклад, до англійських програмок, так? Коли це отакого розміру а чотири журнали кольорові на гарному папері. Тут вони не те, що заощадили, а виступили лапідарно. Така інформація лише про своїх, складик і а, рекламні носії на, на задній частині. Та і геть усе. Може, так і треба насправді, знаєш?
Коштів, можливо, немає, у португальців багато.
Не перевантажувати, не перевантажувати людям голови, нехай дивляться, нехай а, видовище сприймають, відпочивають, а не читають. Це, може, не люблять тут такого.
Ну, не будемо, зрештою, забігати далеко. Хочеться ще поговорити про е, склад наш. Все ж таки цікаво. Матвієнко буде грати у центрі з Кривцовим. Вони обоє з Шахтаря, і Андрій Шевченко віддає перевагу їхній зіграності. Звернемо увагу, що Миколенко, котрий грав з турками, сьогодні вперше у стартовому складі в офіційному матчі. Це для нього серйозне випробування. Ну і саме Яремчук сьогодні у старті, Жуніор Мораєс, наш дебютант, залишився в запасі і, можливо, отримає шанс вийти на заміну.
Я думаю, що його шанс буде, якщо збірна перейде до позиційного тримання м'яча. Не якщо, а коли, тому що наша збірна зазвичай переходить до позиційного тримання м'яча, принаймні останні два роки так було. А ось поява Матвієнка в, в старті і на позиції центрального захисника – це, безумовно, дебют для Шевченка. Він ніколи не використовував його так.
Але Матвієнко вже досвідчений гравець в системі Шевченка.
Так, він, він вже грав на цій позиції в Шахтарі. І це ще одне свідчення того, що у нас, в принципі, зараз схема певною мірою розкута. Шевченко сказав, і я підкреслюю це ще перед грою сьогодні, що ми андердоги, Для нас будь-які очки бонуси, тому що тут а, чудова команда чемпіони Європи, і тому ми граємо розкуто, ми хочемо показати свій футбол. Якщо ми досягнемо при цьому результату, це, це буде великий плюс.
Безумовно, ми розраховуємо на результат. Ми знаємо, що треба буде терпіти, тому що Рональдо, він у стартовому складі, його команда буде тиснути. Але наші хлопці налаштовані тренерським штабом витримати цей натиск. І, звичайно, ми віримо у нашу команду. А гра розпочнеться вже ось-ось, тому будьмо разом, Україна. Разом ми сила.
Так, і я переказую привіт всім, хто дивиться нас, тому що а, тут на стадіоні ви обов'язково під час трансляції почуєте українську підтримку. Серед всіх організацій, які тут присутні, найбільше це УА Саппорт із Німеччини. Хлопці з Дюссельдорфу, фанати нею керують. І я бачу, що їх уже там близько п'ятнадцяти зібралося, буде близько тридцяти. А загалом по стадіону прогнозують а, півтори тисячі наших.
Можливо, навіть до двох назбирається. І ще також треба сказати, що є чимало українців, які купували у Португальській федерації квитки. Тобто їх, очевидно, буде українців більше, ніж навіть дві тисячі. Отож, друзі, разом вболіваємо і не забувайте підписуватися на YouTube-канал Федерації футболу України. Разом до перемоги! Ми збірна!
Давай, Сашко.
Come on!